Ось такий чудовий вид на ліс. Таунхауса 86 квадратних метрів у містечку в селі Тарасівки. Два повноцінних поверха. Я зараз знаходжусь на другому поверсі. По плану тут велика кімната з гардеробною спальнею, тут друга, посередині ванна кімната. Плити перекриття, перекрита дах, і між поверхами також плити перекриття, монолітні сходи на другий поверх, це центральний вхід. І кухня, вітальня, столова 27 квадратних метрів. І ділянка 1,5 сотки, вона йде навколо, тут 3 метри звідси. Вона з цільовим призначенням під житлову забудову і переходить по договору куплі-продажі покупцю. Це друга черга, тут буде ще благоустрій зроблено, перша вже повністю готова. І забудовник далі будує третю і четверту. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.